Вітаю вас, дітки, на нашому занятті з мовленнєвого розвитку на тему «Вершина знань». Доброго дня, хлопці і дівчата! Я сьогодні вам пропоную пограти, подорож здійснити, вершину покорити. Чи готові ви зі мною подорожувати, діти? Так. А щоб нашу подорож розпочати, треба загадку відгадати. Яке слово зайве і чому? Мак, рак, альпініст, бак. Яке слово тут зайве? Рак, мак, альпініст, бак. Альпініст. Так, зайве слово альпініст. Чому? Мак, бак, рак. Це які слова? Короткі й мають один склад, так? Мак, бак, рак. Один склад. А альпініст має багато складів. Давайте порахуємо. Альпініст. Скільки там складів? Три, так. А скажіть, альпініст – це хто? Альпініст – це людина, яка підкорює гірські вершини. І ми сьогодні з вами теж будемо підкорювати вершину, але не гірську, а вершину знань. Подивіться, це гора, яку підкорює альпініст, а це сам альпініст. Що він несе у себе на спині? Рюкзак, так. У рюкзаку у альпініста є дуже багато завдань для вас, дітки. І перше завдання – це поділити слова на склади. Ми вже почали ділити ці слова. Давайте ще раз пригадаємо, яким чином ми можемо поділити слова на склади. Можна прикладати руку до підборіддя і рахувати, скільки разів рука опуститься. Можна плескати у долоньки, можна стрибати, можна тупотіти ніжкою в цей момент, коли ми називаємо склад, так? І перше слово у нас це крокодил. Давайте будемо плескати у долоньки і рахувати, скільки ж складів у слові крокодил. Крокодил. Три склади. Так, наступне слово доміно. Рахуємо. Доміно. Три склади. Так, молодці. Наступне слово кит. Кит. Один склад. Так, молодці. Наступне слово черепаха. Черепаха. Скільки складів у цьому слові? Чотири. Так, наступне слово око. Око. Скільки складів? Два склади. Молодці.
Другий уступ, щоб подолати, треба зі звуками пограти. Звуки перші замінити, слова нові утворити. Дивіться, нам потрібно з вами замінити перший звук у слові на звук С. Ми чуємо слово і перший звук цього слова замінюємо на звук С. Наприклад, слово бік, який тут перший звук? Бік. Б. Замінюємо на звук С. Сік утворюється. Так, бік, сік. Наступне слово мало. Замінюємо перший звук М на звук С. Мало, сало. Так. Наступне слово ранки. Замінюємо перший звук Р на звук С, утворюємо санки. Так, ранки, санки. Наступне слово мода. Замінюємо перший звук М на звук С. Мода, сода. Так, молодці. Тепер замінюємо перший звук у слові на звук З. Так, перше слово вал. Замінюємо перший звук В на звук З. Вал, зал. Так. Наступне слово губи. Замінюємо перший звук Г на звук З. Губи, зуби. Так. Наступне слово дуб. Дерево дуб. Замінюємо перший звук Д на звук З. Дуб, зуб. Так, молодці. І щоб третій уступ підкорити, треба звуковий аналіз зробити. Давайте пригадаємо, які фішки ми використовуємо при звуковому аналізі слова. Якщо це твердий звук приголосний, це одна лінія, ось так, одна рисочка. Якщо це м'який приголосний, це дві рисочки. І якщо це голосний, це червоний кружечок. І перше слово у нас це слово мама. З якого звука починається слово мама? Звук М. Так, це твердий приголосний. Ставимо фішечку, одна рисочка. Далі дивимося, який звук стоїть. А, це у нас голосний. Ставимо фішечку, кружечок. Третій звук стоїть який? М. Це теж твердий приголосний. Ставимо одну рисочку. І в кінці у нас стоїть голосний А. Ставимо кружечок. Ось така схема слова мама. М, А, М, А. Скільки звуків у цьому слові? Чотири звуки. Скільки приголосних?
Два. Скільки голосних? Теж два. Наступне слово роса. Дивіться, який перший звук тут стоїть? Роса. Звук Р. Це твердий приголосний. Нічого його не пом'якшує. Після нього стоїть голосний О. Ставимо одну рисочку, твердий приголосний. Далі голосний О, ставимо кружечок. Далі який звук стоїть? Роса. С. Так, ставимо одну рисочку. Це твердий приголосний, тому що після нього стоїть голосний А, а він не пом'якшує попередній приголосний А. Давайте ж пригадаємо, які ж букви пом'якшують попередній приголосний. Це Я, Ю, Є, І та м'який знак. Наступне слово – слово ліс. Подивіться, який перший звук стоїть тут? Л. М'який приголосний Л. Ставимо фішку з двома рисочками. Ось так. Наступний звук який тут? І. Так, це голосний звук, тому ми ставимо кружечок. І в кінці стоїть який звук? С. Твердий приголосний С. Ставимо фішку з однією рисочкою. Ось така схема слова ліс. Скільки голосних тут? Одна. А скільки приголосних? Дві. Молодці. На четвертому уступі нас чекає ще одне завдання, і це скласти схеми речень. Давайте разом складемо схему речення «Ведмідь живе у лісі». Беремо фломастер, який нам подобається, і на аркуші зараз будемо складати схему речення. Пригадуємо, перше слово ми завжди позначаємо ось такою рисочкою з стіночкою попереду. Так? Стіночка йде, це велика літера, і далі звичайна рисочка, звичайне слово. Ведмідь живе у лісі. Перше слово ведмідь, далі живе. Це звичайне довге слово. Ставимо рисочку. Живе у лісі. У – це коротке допоміжне слово. Ставимо коротку рисочку. Лісі – це звичайне довге слово. І в кінці речення ми ставимо крапку. Ведмідь живе у лісі. Скільки слів у цьому реченні? 4 слова. Наступне речення. Коробка стоїть на столі. Перше слово у нас, як завжди, довге. Коробка стоїть, довга рисочка, на Маленька рисочка, тому що на – це коротке слово. Столі – звичайне довге слово. І в кінці ми ставимо крапку. Коробка стоїть на столі. Скільки слів у цьому реченні? 4 теж. І останнє речення – це діти малюють віночок. Перше слово діти з великої літери. Малюють, звичайне довге слово. Віночок. Теж звичайне довге слово. І в кінці ми ставимо що? Крапку, правильно. Діти малюють віночок. Скільки слів у цьому реченні? 3 слова. Так, молодці. І останній уступ ми зараз з вами подолаємо. Зробимо графічний диктант. Для цього вам знадобиться аркуш у клітинку, олівець, і батьки нехай поставлять ось таку червону крапочку у будь-якому місці аркуша. Бажано посередині. Ми ставимо свій олівець на цю крапочку, ось так, поставили на цю крапочку. І я буду казати, скільки вгору треба піднятися по цій лінії клітинок, або вліво, або вправо, або вниз. І перше моє завдання – це одна клітинка вправо. Ось, дивіться, одна клітинка вправо. Бачите, моя лінія розміщена на одній клітинці. Ось. Ось клітинка є, ось така клітиночка, бачите, ось вона клітинка. А лінія на одній клітинці, ось. Далі я не проводжу цю лінію, тому що у мене одна клітинка вправо, ось сюди вправо. Далі одна клітинка вгору. З цього місця, де я завершила малювати, проводжу одну клітинку вгору. Ось так. Бачите? Тепер три клітинки вправо. З цього місця, де я завершила малювати, проводжу три клітинки вправо. 1, 2, 3. Бачите? 1, 2, 3. Три клітинки, лінія на три клітинки вправо. Ось сюди. Тепер одна клітинка вниз. Проводимо ось так. Одна клітинка вправо. Ось так. Тепер три клітинки вниз. Рахуємо 1, 2, 3. Тепер одна клітинка вліво. Ось сюди. Одна клітинка вниз. Ось так. Три клітинки вліво. Рахуємо 1, 2, 3. Одна клітинка вгору. Ось так. Одна клітинка вліво. Ось так. І з'єднуємо ось цю останню Лінію з червоною крапочкою. Ось так. Три клітинки вгору. Ось так. Посередині поставимо, зафарбуємо повністю одну клітинку. Ось так. І у нас вийшла ось така гарна квіточка. Тепер ми можемо тут намалювати стебло і листя. Ось так. Ось така квіточка у нас вийшла. Дітки, наше заняття з мовленнєвого розвитку вже підійшло до кінця. Це останнє заняття у цьому навчальному році. Я всім вам бажаю гарного сонячного дня і кажу вам до побачення!